Друзі, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні дивимось з вами акційні пропозиції в магазині «Аврора» з восьмого по чотирнадцяте грудня. Покажу вам всі категорії товарів, бажаю приємного перегляду, буду вдячна за лайк та підписку. Ось така приправа аджика сушена від торгової марки «Ласочка». двадцять грамів в упаковці і ціна дванадцять гривень. Набір цукерок подарункових «Свято у долонях» триста грамів. Давайте я вам покажу, які тут цукерки входять. Пташине молоко, пломбірні з абрикосовим ароматизатором, желейні цукерки по вісімдесят дев'ять гривень за упаковку. Набір цукерок шоколадних праліне з арахісом. Тут сто двадцять грамів, така гарна ялинка. Мені подобається ціна сто тридцять дев'ять гривень. Набір цукерок Адвент-календар сімдесят п'ять грамів цукерок сімдесят сім гривень. Цукерки з молочного шоколаду котячі язички сто грамів дев'яносто дев'ять. Ще ось така приправа сімдесят грамів дванадцять овочів. Теж торгова марка «Ласочка» і ціна всього десять гривень. З восьмого по чотирнадцяте грудня буде діяти знижка ось на отакі цукерочки желейні з, зі смаком кавуна вісімдесят грамів тридцять дев'ять гривень. Ще по акції у нас ось так смачний шоколад Альпіно у новорічній упаковочці. Тут ще ось такий колір шістдесят п'ять гривень. Також акція на шоколад чорний від Світоч сорок дев'ять відсотків какао, ціна шістдесят дев'ять гривень. І шоколад молочний Ріферо з кокосом тридцять одна гривня сімдесят п'ять грамів. Маршмеллоу тучки-штучки сто сімдесят п'ять грамів. Ціна тридцять дев'ять гривень. Кава розчинна чорна карта п'ятдесят грамів сімдесят чотири гривні. Кава сто грамів від Elite Ford Мелена. Тут ціна сімдесят чотири гривні. І по акції за сто тридцять дев'ять гривень від Якобс Крафтіг сто грамів в упаковці сто тридцять дев'ять гривень. Ось такі дуже смачні вафлі від Світоч Артек. Класичні і смак пломбіру. Ціна вісімнадцять гривень. Мило рідке з кактусом і апероль п'ятсот мілілітрів з дозатором двадцять чотири гривні. Або можна придбати крем-мило рідке шик з дозатором п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять гривень. Мило рідке шик дегтярне з дозатором тридцять чотири гривні. Ще по акції в нас мило ось в таких упаковочках.
Дольче Веро дитяче медова диня двадцять дев'ять гривень. Ось такі варіанти з кокосом і ягідні макаруни по двадцять дев'ять гривень за упаковочку. Тут теж п'ятсот мілілітрів. Також можна придбати мило туалетне шик саліцилове за двадцять чотири гривні. Гель-крем для душу Ліора чотириста тридцять мілілітрів у двох варіантах сорок чотири гривні. Гель для душу Шик Нектар чотириста грамів сорок дев'ять. Ось такий гель для душу парфумований двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна сорок чотири гривні. Ще ось такий скраб по акції Дольче Веро малинова панакота двісті п'ятдесят грамів і ціна шістдесят чотири гривні. Шампунь-кондиціонер дитячий по акції триста грамів сорок дев'ять гривень. Гель для душу чоловічий по шістдесят чотири гривні в асортименті двісті п'ятдесят мілілітрів. Мочалка для тіла Бант, гарні речі. Ціна двадцять чотири гривні. Сіль морська ваніль сто відсотків натуральна. Тут п'ятсот грамів і ціна тридцять чотири гривні. Шампунь ось такий міцелярний, новинка, я такий не бачила. Професійно відновлює структуру пошкодженого волосся. Ось такий ще з колагеном. Тут у нас чотириста мілілітрів сімдесят сім гривень. Крем-фарба Малва, дика вишня. Ну і тут інші кольори по двадцять дев'ять гривень, бюджетна ціна. І ось такий шампунь зміцнюючий і шампунь-кондиціонер. Він коштує сімдесят чотири гривні, тут у нас п'ятсот мілілітрів відновлення та живлення. Такий, знаєте, він натуральний, гарна якість. Шампунь «Домашній доктор» один літр, зміцнюючий і стимулюючий сто дев'ять гривень. Набір засобів можна комусь подарувати за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Тут і шампунь, і бальзам маска. двісті п'ятдесят мілілітрів і маска теж двісті п'ятдесят мілілітрів. Спец, е, спецпропозиція «Аврора» за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі пелюшки, е, або пелюшки, пелюшки, <laughs> не знаю, гігієнічні поглинаючі Сафі шістдесят на шістдесят сантиметрів. І вони коштують тридцять шість гривень, п'ять штук. Патчі для очей рожеві, одна пара, дев'ятнадцять гривень, зволожуючі. Масочки для обличчя тканинні в асортименті по дев'ятнадцять гривень. Спа-крем для обличчя вишневий капкейк сімдесят чотири гривні двісті мілілітрів і тірамісу. Вода парфумована жіноча сто сорок дев'ять гривень.
І за сто дев'ятнадцять ось такий тестер п'ятдесят мілілітрів. Це ось в такій упаковочці йде. М, аромат такий, знаєте, квітковий, аж навіть сильно. Мені не сподобався. Гель для вмивання обличчя з ніацинамідом, сік алоє вера, лаванда. Тут в нас двісті мілілітрів і коштує він зараз зі знижкою сімдесят чотири гривні. Серветки вологі, це вологий туалетний папір. сто тридцять штук, ціна сорок дев'ять гривень. Новорічні серветки шістнадцять штук у пачці двохшарові по шістнадцять гривень. Або по дев'ятнадцять гривень, тут вже трьохшарові. Гарна хатинка, вісімнадцять штук, дев'ятнадцять гривень. Щітка зубна середньої жорсткості. Різні кольори по двадцять дев'ять гривень одна штука. Вії накладні по двадцять дев'ять гривень одна пара. Вії накладні кольорові п'ять де чотирнадцять гривень. Набір спонжів для вмивання. Ось такі таблетки. Тут вісім штук, двадцять чотири гривні. Олівець, лайнер для брів. Коштує тридцять дев'ять гривень. Набір інструментів для догляду за обличчям Ловіт тридцять дев'ять. Щіточка ось така для вій чотирнадцять гривень. Ось такий гель-желе для нарощування нігтів п'ятдесят п'ять гривень. Набір нігтів накладних дитячих двадцять чотири гривні дванадцять штук. Або ось такі дванадцять штук дев'ятнадцять гривень. Ось бюджетна ціна на ось такий крем для рук. Екс-, екстра догляд для сухої, огрубілої та пошкодженої шкіри з вітамінними екстрактами двадцять дев'ять гривень сімдесят грамів. Ось такий інструмент для педикюру чотири в одному двадцять дев'ять гривень. Пемза для стоп сім гривень.
Моє рідне Різдво і ялинка.
Крем для рук сорок мілілітрів.
Клади за вісім
Такий маленький, можна в сумочку покласти по дев'ятнадцять гривень.
Різдво – це подарунками за спиною.
Легенький. Крем бальзам для рук, ніжний шовк.
Це бабина колядка.
Тут сто п'ятдесят мілілітрів від Доктор Санте шістдесят чотири гривні. Набір спонжів для макіяжу шістдесят чотири гривні.
Аврора. п'ять відсотків від продажу
Або ось такі по п'ятдесят п'ять, фігурні косметичні.
землячки.
Тінт для губ від Ловіт тридцять дев'ять гривень. Підводка для повій тридцять дев'ять, бальзам для губ від Ловіт двадцять дев'ять гривень. Відбілювач кисневий Міс Хелен чотириста п'ятдесят грамів, коштує зараз шістдесят чотири гривні. Відбілювач для тканин кисневий сто чотири гривні дев'ятсот грамів. Ось такі дуже гарні чашки, новинка Грація двісті дев'яносто мілілітрів за сорок дев'ять гривень. Тут є різні малюнки. Ось така ще жіночка. Чашка скляна Мажура п'ятсот мілілітрів, великий об'єм п'ятдесят вісім гривень. По сімдесят сім гривень кухоль порцеляновий в асортименті з квіточками. Чашка двісті мілілітрів для кави тридцять дев'ять. Або за сорок дев'ять ось така, ось такий горошок. Склянка низька, кольоровий мікс тут є і жовтий, і помаранчевий, по тридцять три гривні, тут триста мілілітрів. Ось такий набір посуду порцеляновий хвилі, чашка плюс блюдце. Представлена у трьох різних кольорах. Йде в подарунковій коробці. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Тарілочка десертна сорок дев'ять гривень дев'ятнадцять сантиметрів. Бульйонниця скляна з ручками триста п'ятдесят мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Контейнер харчовий пластиковий фаворит чотирнадцять гривень дев'ятсот мілілітрів. Соковитискач ручний скляний. Чорний, білий, жовтий тридцять чотири гривні. Ось така піала порцелянова фігурна за сорок дев'ять гривень новорічна. Форма для льоду новорічна сімдесят сім гривень, чотири відділення кульки. Цукерниця, чобіток від Алмо сто дев'ятнадцять гривень. Така серветка кухонна з мікрофібри тридцять на тридцять сантиметрів, п'ятнадцять гривень всього коштує. Набір серветок п'ять штук по сорок дев'ять. Підставка під чашку. Мікс кругла в асортименті по двадцять сім гривень. Ось такий великий контейнер на чотири з половиною літрів з кришкою. Зараз коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Невеличкий контейнер для зберігання. Тут сир, масло по тридцять три гривні, різні кольори. Ось такий гарний ланчбокс пластиковий з приборами, ложка, виделка на чотириста п'ятсот мілілітрів сто тридцять дев'ять гривень. Новинка. Ніж столовий з візерунком нержавіюча сталь двадцять дев'ять гривень. І в ту ж саму ціну по двадцять дев'ять гривень є ось така виделка столова. Відкривачка для пляшок тридцять чотири гривні. Відокремлювач для яйця металевий сорок чотири гривні. Кастрюля з кришкою, нержавіюча сталь два і шість літрів триста сімдесят дев'ять. Ось такий контейнер харчовий пластиковий прямокутний для яєць, можливо, тридцять чотири гривні. Терка, нержавіюча сталь, невеличка, по тридцять дев'ять гривень. Заварник French Press вісімсот мілілітрів, дуже гарний колір. Мені здається, і якість теж непогана. Такий сто дев'яносто дев'ять гривень йде в подарунковій коробці. Ємність для сипучих скляна з корковою кришкою. Незвична форма така, сто дев'ять гривень зараз. Ложка з дерев'яною ручкою і силіконом п'ятдесят п'ять гривень. Ополовник теж коштує п'ятдесят п'ять гривень. Вінчик в тому ж дизайні п'ятдесят дев'ять гривень ну, з фігуркою. І лопатка сімдесят чотири гривні. Але щось я її не находжу. Де ж вона? От ще ложка для спагетті п'ятдесят п'ять. І там десь лопатка ще повинна бути за сімдесят чотири, можливо, розібрала. Набір форм для випікання силіконові три штуки Алмо сімнадцять гривень. Набір затискачів для пакетів пластик п'ять штук, морква двадцять дев'ять гривень. Дозатор для рідкого мила пластиковий рожевий п'ятдесят п'ять гривень. Порошок пральний безфосфатний універсальний два кілограми вісімсот вісімдесят грамів сто сорок дев'ять гривень. Пральний порошок для ручного прання ось такий триста п'ятдесят грамів двадцять дев'ять гривень, гірська свіжість. Арієль по п'ятдесят сім гривень, яскраві кольори для машинки автомат. Порошок пральний Сама французький аромат без фосфатів двадцять дев'ять гривень триста п'ятдесят грамів. Порошок для прання автомат триста п'ятдесят грамів шістнадцять гривень. І ось такий ще, це в нас для ручного прання тридцять три гривні. По акції засіб для чищення кухні антижир з апельсином п'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять. Мило господарське рідке один літр за двадцять дев'ять. Тверде мило господарське сто двадцять грамів двадцять чотири гривні.
Або ось таке сімдесят два відсотки за десять. Ще ось таке мило. Друг сто двадцять п'ять грамів за шістнадцять гривень. Засіб для миття посуду один літр. Яблуко і грейпфрут шістдесят чотири гривні. По сорок дев'ять. Ось такий варіант Екомакс три в одному. І п'ятсот мілілітрів триста шістдесят п'ять вигода всього шістнадцять гривень. Засіб для миття ванної кімнати п'ятсот мілілітрів Галакс сімдесят сім гривень. Профі гель антижир п'ятсот мілілітрів двадцять три. Або Сантрі гель для унітазу душових кабін і ванни ванної кімнати тридцять три. Активна піна мультифункціональна по п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб від цвілі Містер Профі та грибків п'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять гривень. І ось такий мультизасіб для ванної кімнати шістдесят чотири гривні п'ятсот мілілітрів до чотирнадцятого грудня. Освіжувач повітря гелєвий сто дев'яносто грамів тридцять дев'ять гривень. Освіжувач повітря аерозоль триста мілілітрів, аромати різні по тридцять дев'ять. Засіб для миття дитячого посуду сімсот п'ятдесят мілілітрів тридцять чотири. І фейрі по сто сімдесят дев'ять, великий об'єм один літр триста п'ятдесят мілілітрів.